Всім привіт, друзі! І ви на нашому каналі. А зараз я приїхала разом з Наталкою, з Юрою і Ванею на Sunshine. Це горнолижний курорт. Тут дуже красиво. Зараз я вам буду показувати нашу обстановочку. А Юра з Ванею будуть кататися на сноубордах, а ми з Наталкою будемо гуляти. І зараз ми подивимося, що тут є в Саншайні, а потім ми поїдемо в Бенф, це національний парк. Ну, точніше, ми поїдемо у саме місто. І якщо вам цікаво, дивіться разом зі мною це наше відео, що тут буде в нас відбуватися, яка тут красива природа і взагалі що тут є. Приїхали ми в перший раз у Sunshine. Подивіться, яка ялинка класна. Вона дуже незвичайна. Вау, прикольно. Красиво. Клас. Ну що, піднялися ми а, наверх, але це не самий верх. Тут можна підніматися і підніматися. Це перша зупинка. Ось тут так гарно. Ось далі підйомники їдуть. Сама висока точка дві тисячі вісімсот.
Ну що, друзі, ми з Наталкою зараз піднялися ще вище. І подивіться, як тут гарно. Тут дуже багато людей. Вони тут всі знаходяться. А, дуже мало людей, хто униз їде, тому що тут, мабуть, класно, і вони тут катаються. А, вище ми з Наталкою не можемо піднятися, тому що там вже крісельні підйомники. Ось ми зараз тут подивимося і будемо спускатися і їхати вже, мабуть, в Бенф. Ось ми бачимо дуже багато сноубордів, лиж. Ось люди відпочивають, насолоджуються катанням. Класно. Красиво. Ми вже приїхали з Наталкою в Бенф. Подивіться, яка у нас тут краса. Вау! Які гори, мостик дуже великий і довгий. Ось така річка. Дуже гарна. Замерзша річка. Вау! Водичка вся замерзша. Такого кольору. Прикольно.
Яка краса тут. Ну що, друзі, буду я з вами вже прощатися. Якщо вам сподобалось моє це відео, цей гарний вид, то я дуже сподіваюся на вподобайку і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Всім до зустрічі! Пока-пока!